Чи можете ви подзвонити до свого друга і сказати, що ви загубили телефон, але позвоніть свого телефону? І ви, типу, в паніці, не знаєте, що робити.
Ну да, могу.
Алло. Я загубив свій телефон, можеш мені позвонити, будь ласка? Я загубив свій телефон, можеш мені позвонити, будь ласка?
Супер, дякуємо. Це, значить, ваш друг не тупий.
Дзвонити?
Звичайно. Як звати друга?
Данило.
Чудово. А, він тут є.
Ну ладно. Ні, просто інші друзі, напевно, зайняті, я не знаю, не хочу турбувати поки.
Окей.
Алло? Женя, привіт. Знаєш, що сталося? Це кошмар, я загубила свій телефон, я не знаю, де він.
В смысле?
Я не можу його знайти просто ніде. Я вже була і вернулась в коледж назад. Я не можу знайти свій телефон.
Так а що ти дзвониш мені?
Свого телефону.
Ну так.
Ну, молодець. Ну, не зловилась, молодець.